Ну і ми також не сиділи, склавши руки за вчорашній день. Сили оборони завдали ударів по низці важливих об'єктів російських окупантів на території агресора. Є підтвердження успішного влучання в нафтобазу в Калузькій області. Ще один там завод по збору засобів радіоелектронної боротьби постраждав у них. На інших об'єктах результати поки що уточнюються. Якщо звернути увагу на той факт, що ми стріляємо значно точніше, ніж агресор. Агресор он по центру міста гатить, а ми попадаємо конкретно по військових об'єктах. Чи можемо ми розраховувати на значно більшу лояльність наших партнерів в об'ємах постачання таких ракет?
Я думаю, що ці процеси, вони відбуваються, і, власне, ті рішення, які приймаються, вони абсолютно правильно не озвучуються на сьогодні. Ну, це, власне, знаєте, кажуть в Одесі, можливо, вам ще й ключі від квартири, де гроші <laughs> лежать, дати. Тобто не повідомляється, про які об'єкти йде мова, бо ви ж теж бачили е, цілий список тих об'єктів на території Російської Федерації, начебто по яких можна вдарити. На Росії скрізь можна вдарити, я завжди це кажу, тому що все на Росії працює на війну, абсолютно все. Навіть цих так званих мирних російських громадян можна спокійно називати цивільні окупанти, бо воно так і є. Тому ми говоримо про те, що широка номенклатура застосовується українських дронів, і абсолютно ви говорите правильно про Калугу. Ми говоримо також про приладобудівний завод «Тайфун». Всі ті засоби радіоелектроніки, електроніки в тому числі, вони виробляються для військово-морського флоту Російської Федерації. Тобто будь-яке влучання, воно все рівно впливає на виробничий процес. Ми ще сьогодні, можливо, отримаємо певні цікаві новини, тому що Ростовська область сьогодні зустрічала українські безпілотники. Ну, я назву вам, наприклад, Новошахтинськ, пам'ятаєте, там знаходиться нафтопереробний завод, який вже уражався Силами оборони України. Можливо, будуть новини і в цьому плані для нас позитивні. Власне, Ростовська область, відповідно, Краснодарський край – це ті південні хаби для російських агресорів, в тому числі і на півдні, для угруповання російських окупантів на півдні, тому це все, звичайно, впливає і впливатиме на логістику. І щодо наших партнерів, то, звичайно, ці товстенькі сигари, вони і точні, вони і потужні, і можуть прилітати так, що, як кажуть, мало не здасться ворогу. Сподіваюся, що такі рішення дійсно прийняті. Тут мова про найголовніше. Я впевнений, що рішення такі приймаються. Мова про кількість цього озброєння для нас, тому що ми розуміємо, що одна мова, коли це десять ракет, наприклад, а коли це сотня, це вже інше. Тим більше, ви бачите, що сили оборони використовують це все дуже точно.
Пане Сергій, тут днями посол України у Туреччині Василь Боднар сказав цікаву тезу. Закриття Туреччиною проток Босфор та Дарданелли, відповідно до Конвенції Монтрьо, від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, завадило агресору використовувати свою перевагу на морі для захоплення Одеси, Миколаєва та інших територій. Чи справді настільки впливовим могло бути це рішення?
Ну, власне, для нас в Одесі, я чесно вам скажу, це не новина, тому що ми прекрасно це розуміли і бачили, і відчули, найголовніше в перші дні е, Великої війни, що саме завдяки цьому Туреччина виконала свої зобов'язання, треба віддати належне і щиро подякувати, і дякувати будемо завжди. Тому що те угруповання російського, російського флоту, яке знаходиться, до речі, в Середземному морі, зовсім близенько, воно насичене ракетоносіями, носіями, великими десантними кораблями, і ми з вами прекрасно розуміємо, якби ця вся армада зайшла в Чорне море, то, зрозуміло, нам би було надзвичайно складно. Навіть слово «надзвичайно» не є зовсім таким е, точним, просто було би дуже тяжко. Тому подякували Туреччині, і абсолютно вірно, Туреччина, е, знову-таки, з огляду на те, що сьогодні турецький е, військово-морський флот, він є найбільшим у Чорному морі. Я не скажу зараз про гегемонію, але, ну, скажімо так, найбільш потужний все-таки флот в акваторії Чорного моря. І я думаю, що з огляду на це Туреччина в тому числі приймала відповідні рішення. Не забуваємо, що Туреччина е, має відповідні зв'язки з нашими союзниками і партнерами, по, по, і по НАТО, перш за все, зрозуміло чому, бо є членом НАТО. Е, і бачите, зараз активно працює з новим генеральним секретарем НАТО паном Рютте. Е, то це говорить про те, що Туреччина принаймні надалі буде дотримуватися е, виконання цих міжнародних декларацій. Тому я вже втретє, мабуть, за цей ранок скажу, що дуже подякували Туреччині. Рішення абсолютно, ну, давайте скажу відверто і, можливо, дещо емоційно, але це те, що нас врятувало. Дійсно так.
А, знаєте, от ви згадали про Марка Рютте. Президент Туреччини прийняв у себе візит генсека НАТО. Вони обговорювали, звісно ж, шляхи припинення російсько-української війни. І тут цікаво, ми пам'ятаємо, що Ердоган засудив надання далекобійної зброї Україні. Ми пам'ятаємо його пропозицію мирного плану, де мова йде про десять років України поза НАТО і замороження конфлікту, військового контингенту по лінії розмежування. Чи вдалося Марку Рютте, на вашу думку, переконати Ердогана в інших, скажімо, стратегіях щодо України, бо ці, ну, не надто нам симпатичні, якщо м'яко казати?
Ми, на жаль, з вами не були присутні на цій зустрічі, можливо, колись у майбутньому, але, звичайно, ми дізнаємося про ці рішення, вони будуть очевидними з тих дій, які демонструватиме Туреччина в тому числі. Адже є питання і до Туреччини. Давайте згадаємо перший зерновий коридор, першу зернову угоду між Організацією Об'єднаних Націй, Туреччиною і Україною, і дзеркально ще там була Росія також, Туреччина і ООН. І ми розуміємо також і знаємо на сьогодні, що і тоді, і сьогодні те ж саме крадене українське зерно, воно яким чином проходить з Чорного моря, йде до, відповідно, наприклад, Сирії. Ми розуміємо, що Туреччина пропускає такі судна. І я не думаю, що е, пан Туреччина завжди демонструє, що вона е, підтримує територіальну цілісність України. Ми розуміємо зацікавленість Туреччини, Туреччини працювати з Україною на території українського півострова Крим. Це ж очевидно. Е, Але у пана Ердогана є, ну скажімо, свої такі, я б їх назвав, османсько-імперські моменти, які він хоче, звичайно, реалізувати. Сподіваюся, плідна була зустріч, і мова не йшла про те, що давайте втілювати в життя так звані стамбульські угоди, яких, наскільки я розумію, і не було, і вони не є для нас дуже добрими. Пан Рютте, я думаю, має аргументи, якими переконує Туреччину, ну, скажімо так, більш активно працювати саме з блоком НАТО. Туреччина зацікавлена в цьому. І я думаю, що Рютте вдалося це підкреслити.
А отже, Одещина знову під ударом. Російські війська вчора атакували двома «Іскандерами М». Пишуть, що один «Іскандер» вдалося збити, але є, от ви ще описали ми, і постраждалі, і пошкоджена цивільна інфраструктура. Як на сьогодні стан справ? Чи не змінилася ситуація з моменту вчорашнього оприлюднення статистики?
Ну, власне, дійсно, ми говоримо про одинадцять поранених, вісім з них знаходяться безпосередньо в медичних закладах. Стан однієї жінки є дуже складним, важким. Сподіваюся, що медичним працівникам вдасться зробити навіть неможливе для того, щоб повернути до нормального життя і, як кажуть, стати на шлях одужання, повернутися до строю. Всі інші люди знаходяться теж в медичних закладах, надається відповідна медична допомога. І, власне, ми говоримо про те, що ця балістична ракета «Іскандер-М» була збита, тому що наслідки могли бути набагато гіршими. Ви показали вже ті руйнівні моменти, які там відбулися, і навпроти саме цієї будівлі адміністративної, колись там був один з банків, який зараз не працює, власне, знаходиться загальноосвітня школа. То ми розуміємо прекрасно, що наслідки могли бути набагато гіршими. Але треба віддати належне, що наші учні, їх вчителі, вони пішли до укриття, і це те, що треба зазвичай робити. Ну і одна ракета, абсолютно вірно, вона прилетіла в Білгород-Дністровський район, там собі в полі і вибухнула. Зрозуміло, що ворог шукає, перш за все, енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру хоче атакувати, ну, можливо, і військові об'єкти. Хоча ми бачимо, що саме по Одесі, як по інших наших містам, брати і Північ, і Харківщину, то зрозуміло, що ворог веде терор, і Запоріжжя. Тут взагалі ситуація надто складна, ворог намагається атакувати саме мирних громадян. Тобто демонструє так нав'язливо, я б навіть сказав, свій тероризм по відношенню до мирних українців, демонструє, перш за все, не для українців, ми то знаємо, хто це, а для наших партнерів і союзників.